Динамо Київ та Шахтар зацікавились у кандидатурах нових тренерів. Білосині хочуть іноземного чемпіона, а гірники – екс-тренера національної збірної України. Хто із талантів У П Л потрапив на радари клубу серії А? А також які дві причини заважають краще розкритися Артему Довбику в Жироні, на думку головного тренера іспанців? Та що вразило тренера Брентфорда у грі Єгора Ярмолюка? Цілий ряд іноземних тренерів прокоментували гру українців в їх клубах. Так, тренер Жирони вказав на два недоліки Артема Довбика, які поки гальмують його прогрес. Це лише шістдесят, максимум сімдесят відсотків від потенціалу Довбика. Він досі не володіє мовою і є певні концепції гри, які він не засвоїв. Йому треба вдосконалюватись, і він це обов'язково зробить, заявив Мічел в інтерв'ю Джері де Жирона. А ось Єгор Ярмолюк отримав гарну характеристику від наставника Брентфорда, котрий натякнув на близький дебют українця в А П Л. Дебют Ярмолюка у прем'єр-лізі близький. Він був повністю готовий, коли команда почала предсезонну підготовку. Але Ярмолюк все ще набирав обертів у плані ритму і ухвалення рішень. Зараз я бачу від нього більше позитивних дій, і він привернув мою увагу. Ярмолюк – це наш восьмий номер. Він вміє пресингувати і має техніку пасу. Він мені подобається. У кількох матчах я думав про те, щоб випустити його на заміну, але з якихось причин цього не сталося. Цитує Томаса Франка The Athletic.
Shutterstock Music.
А Михайло Мудрик дав відповідь всім експертам, котрі говорили про його поганий період в Челсі та збірній, вірогідно натякаючи на запитання від одного з журналістів на прес-конференції Реброву після матчу проти Македонії.
Гарно, що в тебе гарний період. Челсі, збірна по голу, так що.
Це експерт. Хто там же ж на якийсь експерт казав, що і в Челсі не йде, і в збірні не йде. Я не знаю. Це, мабуть, не йде.
Ну, е, класний гол вийшов, ти обіграв. Так, як ти любиш, в своєму стилі.
Я сказ...
Та ні, просто Микола, Микола просто ха- пас чудовий дав тоді.
я сказав, що на. Як Зіна мені.
Да, да, якщо б не Микола, я не знаю, мені здається, нічого б не було.
Українські ЗМІ пишуть про інтерес Шахтаря до кандидатури Руслана Ротаня. Начебто в тренері Олександрії свого часу був зацікавлений Даріо Срна. І коли клуб ухвалив рішення попрощатися з Ігорем Йовічевичем, то хорват пропонував Ротаня, а Палкін Ван Леувена. Рінат Ахметов довірився тоді останньому. У мене ж була інформація, що президент гірників взагалі не розглядає кандидатури українських спеціалістів на цю посаду. Тому для мене цей інсайт виглядає як щось нереальне. А тим часом свою першу зустріч у новій ролі провели Срна та Ахметов. Носила вона дещо формальний характер більше для преси. Там президент подякував хорвату за вірність і пообіцяв всебічну допомогу у вирішенні поточних проблем клубу.
После сегодняшнего дня я хочу сказать, что я не Гвардиола.
И я знаю, что я вам хочу и хочу и могу дать. Я дам. Это уверенность, хорошая атмосфера и свобода. И будет играть только тот, который любит и уважает и готов биться за этот футбол. Я вас уверяю, три минуты кто не будет бегать, я меняю сразу. Я не буду меняться, я буду смеяться, я буду шутить с вами, я такой, как есть, я и буду. Но со сегодняшнего дня все должны понимать, что Шахтер — это Шахтер. И если один там не будет подходить, не будет доволен, поверьте мне, у меня руки открыты, я буду принимать решение. Пока я здесь, буду принимать решение. Я надеюсь, что мы найдем общий язык. Президент уже отправил месседж вчера всем. И с сегодняшнего дня начнем работать. Готовы? Чига? Яра?
Паралельно Шахтар закрив угоду з Поліссям по Лукасу Тейлору, якого навесні викупили в ПАОКа і одразу ж відправили в дубль. Повідомляється, що бразилець приєднається до нового клубу у якості вільного агенту. Йому двадцять вісім років. Ну а кого б ви хотіли побачити на місці головного тренера Шахтаря? Якогось українського спеціаліста, іноземного, а можливо Даріо Срну. Залишайте свій варіант в коментарях, обговоримо там це разом. Динамо та Шахтар поборються за екс-тренера Ракова Марека Папшуна. Викремив я цю новину окремо від інших про Шахтар по одній причині. Це ще літня інформація, яка відноситься більше до киян. Саме вони мали тоді контакти зі спеціалістом, але до чогось конкретного це не дійшло. Тренер знаходиться зараз без клубу після того, як в минулому році він здобув перший в історії чемпіонський титул для Ракова і відмовився продовжити контракт. Шахтар сюди приписали скоріш ситуативно, бо футбол його Ракова стилістично точно не підійде до концепції гірників. Взагалі-то прямо зараз в них реальні проблеми з пошуком тренера. Поки там до сих пір навіть не склали основний шорт-лист кандидатів на цю позицію, бо до останнього вірили Ван Леувена. На меті у керівництва запросити тренера з більш-менш успішним досвідом роботи в топ п'яти чемпіонатах. Для «Динамо» кандидатура Папшуна більш реальна, але поки це лише чутки і не більше. Бо у білосиніх ніяких домовленостей з ним нема, а той готовий повернутися до роботи вже взимку. З'явилася інфа й про інтерес неназваного клубу серії А до захисника Зорі Арсенія Батагова, якого начебто переглядали на матчах молодіжної збірної України, де він є основним виконавцем. Ніякої іншої конкретики ніхто не називав. В поточному сезоні у нього вісім матчів за Зорю, в яких він віддав одну гольову передачу.